Дивіться, що я знайшла. Я знайшла суниці. Ой, гляньте. І воно, дивіться, скільки суниці. Ой, зараз буду їсти. Клас. Дивіться. Ням-ням. Суниця. Знайшла. Оце в мене суниця я назбирала. А ось о, білий грибочок. <laughs> Назбирала.
Ладно, вон там вона, дивись. Побачила? Так, ну що там, відро збирається?
Довго треба збиратись. Ну, поки гуляємо, збираємо, да? Можна фоточку. Дивіться, який величезний мурашник. Близько не буду підходити, тут вони усюди. Такі все рухається. Зняла кепку, гляньте, які тут мурахи. Павутиння. Ну я ж в лісі гуляю. З такими пасажирами.